Коли буде зруйновано захисти зла, показали руку Бога, подієва осінь, несвідомо потрапляють у пастку. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ера Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Архангела Реміеля також називають Ремиїл або Ієремиїл, і з ним ви на нашому каналі вже зустрічалися. Його ім'я означає «Грім Бога». Він є одним із архангелів-воїнів разом із святим Архангелом Михаїлом у його Божій армії світла. Архангел Ремиїл уособлює милосердя Боже, надію, божественні видіння, допомагає душам у переході на небо, підтримує людей у складні часи. Його енергія пов'язана із зціленням та духовною трансформацією. Сьогодні Архангел Реміель прийшов до мене у ченнелінг. Слухаємо його послання. Божественні знаки. Якщо у ваше вікно стукає голубка, через неї із вами взаємодіє душа рідної чи дорогої вам людини, яка відійшла із земного плану. Вона принесла вам звістку про свою любов і про свою близькість до вас. Голубовісники між світами. Вони можуть не лише стукати у шибу вашого вікна чи через розчинене вікно залітати у вашу домівку. Вони можуть знаходити вас і у тих місцях, де зазвичай не літають. Якщо голуб знаходить вас у такому місці, де зазвичай не літає, можливо, у лісі біля озера, це незвичайний голуб. Цей голуб несе звістку із світу духів від вашої рідної душі. Подумайте, від кого саме, поговоріть з цією душею.
Тобі і Амадеї у медитаціях показали руку Бога, знану як Хамса. Так вам Творець Всього Сутнього передав послання про вашу близькість до нього через його божественні енергії. Це знак був для вас. Перед початком нашої розмови ти побачила мене у пустелі. Лише пісок і нічого більше. А це повідомлення про те, що наповнені у поточному моменті життя міста у майбутньому можуть перетворитися у безлюдну пустелю. Що ти побачила щойно? Я побачила вибух автомобіля під час руху. Що це означає, Єремиїле? Це означає, що у такому інциденті може загинути один із відомих політиків. А тепер бачиш голі дерева без листя? Це видіння розповідає, що подієвою для твоєї країни буде осінь. Місяць осені, коли дерева вже скинуть із себе листя, скидатимуть листя. Чи відбудеться зміна влади в Україні цього року? Це відбудеться, коли буде зруйновано захисти сил зла. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Якщо бажаєте навчитися працювати з думками, емоціями, почуттями, які руйнують ваше життя, чути голос свого вищого «Я» і взаємодіяти з ним, опанувати початковими знаннями і вміннями самозцілення, запрошую на мій авторський курс «Базовий». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» допоможе вам наповнити енергіями фіолетового полум'я, очистити і зцілити від сил антилюбові ваше поточне і попереднє життя. Архангели у курсі «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» запропонують вам свій захист, зцілення, любов, мудрість та інші знання і вміння. А курс вищого духовного рівня розвитку божественної магії «Містичний Всесвіт» навчить тонкощам божественної магії. Запрошую на мої авторські курси. Про що ти говориш, Єремиїле? Про які саме захисти, які будуть зруйновані? Побачите. Добре. Ти бажаєш ще щось сказати? Усіх, хто проходить трансформацію, хто шукає себе у глибинах власного «я», хто шукає себе у глибинах власної усвідомленості, бажає розвивати свою інтуїцію, ясночуття, запрошую до взаємодії зі мною. На цих словах він показав мені вогняний смерч. Що це за вогняний вітер, Єремиїле? Це вогонь, який розвели люди, знищуючи одні одних. Його можливо зупинити лише любов'ю і прощенням. Говорю про прощення, яке є дуже важливим для кожної обтяженої кармою душі.
Без прощення будь-кого, хто заподіяв вам біль, хто приніс вам страждання, горе, без прощення неможливо очиститися від карми. Говорячи «не пробачу ніколи», ви своїми словами додаєте до власної душі карму непрощення. Багато сімей у час війни втрачають своїх рідних. Загиблі рідні для когось у втіленні поза фізичним світом є незалежними душами, які обрали собі такий шлях втілення задля спокутування власної карми. А їхні рідні перед народженням обрали для своєї душі втілення спокутуванням власної карми через біль втрати рідних на війні і проживання саме таких страждань, щоб так прийти до трансформації свідомості, прийти до прощення. Не пам'ятаючи, що це було їхнім власним вибором і оголошуючи ніколи не пробачити загибелі рідних, душі обтяжують себе кармою непрощення, несвідомо потрапляють у пастку сил антилюбові. Енергіями непрощення живляться сили зла. Пробачати необхідно задля блага власної душі. Коли біль і страждання стають господарями життя, людина впадає у крайнощі. Мудрість покидає її. Шукайте баланс між болем, стражданнями і радістю. Підпорядковуйте собі силу вогню на творення, а не на руйнацію. Вчіться керувати вогнем пристрастей, не пригнічуючи їх, не перетворюючи у руйнівну силу, не створюючи дисбалансу. Відкривайтеся дару творчого світла, яке виходить із глибини вашого серця. Істина захована у вашій індивідуальній реалізації. Рухайтеся до непізнанного навпомацки. Ваша незахищеність, ваша зустріч із небезпекою віч-навіч – шлях особистісного зростання і духовного прогресу. Шлях до істини лежить через руйнування. Використовуйте власні вміння, творіть, діліться своїм світлом з усіма.